Всім привіт! З вами знову я, Андрій Козінчук. Давайте сьогодні розберемося в такому питанні. От хочеться, є непереборне бажання покопатися в телефоні у свого партнера або партнерки. І наскільки це взагалі нормально, наскільки це здорово лізти туди в телефон, дізнаватися паролі і так далі. Спойлер, не дуже здорово. Але давайте по порядку розбиратися. Перше, чого ми взагалі туди ліземо? Справа у типі прив'язаності. Тип прив'язаності – це така штука, яка формується ще в дитинстві. Дуже класно Джон Боулбі про це писав, що якщо виховання послідовне, тобто дитині дають безпеку, з нею спілкуються, хвалять за хороше, сварять за погано, але не травмують і ніякого насилля немає, то у людини формується відчуття безпеки. Якщо ж виховання оце порушення, тип прив'язаності також порушений, і виникає якась тривога, страх, і тоді от дуже сильно хочеться покопатися. Друга причина, чого дуже сильно хочеться, це через страх бути відторгненим. Це, як правило, ті люди, які вже це пережили. Наприклад, вашу сім'ю покинув батько, ну там або мама, або ви вже, ну, мали травму, коли вас кинули в стосунках. Це ваші не перші стосунки, ви дуже важко пережили, і от наступні ви прям умовно, от ви там психічно, психологічно прям тримаєте цю людину там за яєчки ментальні, і е, дуже сильно хочеться знати, що там е, знаходиться. Але це, ну, не зовсім окей. Чого не окей? Кожна людина має право на свій простір. От прям це є запорука психічного здоров'я. І цей простір заключається в чому? Ну, давайте в таких якихось простих речах. Ця людина може піти попісяти в туалет сама, ну, без вашого якогось нагляду. Ну, навіть подивитися якийсь телек сама, або то, що вона хоче. І закінчуючи такими жорсткими штуками, це тільки дуже мега круті пари можуть це зробити, або ті, які посварилися. Це провести відпустку в різних місцях. І розумієте, яка штука, що от якщо ви поважаєте простір свого партнера-партнерки, ця людина, ну, віддає вам просто взаємністю. Якщо ви цього робити не будете, я поясню, що буде, якщо ви не будете цього робити. Існує ще одна така теорія, романтична, отвратительна. Ми одне ціле.
Мій партнер — це моя половинка. Це чушь. От прям отвратительніша чушь. Нема ніяких половинок, четвертинок, я не знаю, вісімдесяти третинок. Ви є цілісними. Вам не треба, ну, цю половинку. Ми два янгола з одним крилом, які можуть літати, тільки обійнявшись. Чушь! Ні. Ви людина, ви не янгол, ви, ну, трохи інша у вас психічна система, ніж у янголів. Хоча я не перевіряв, що там з тими літаючими. Ну, коротше, це так не має бути. Що стається, якщо от у вас оця штука і йде бред, один аккаунт на двоїх з вашими фотками, оце улибаючимися, цілуючимися. Фу! Е, ви втрачаєте себе, ви розчиняєтесь у іншому партнері, і все, і йде просто там жорстка втрата. Е, якщо ви будете, ну, це, це робити, ви втрачаєте себе і набуваєте якихось нових рис, які вам не притаманні. По суті, є деякі там і чоловіки, тут немає ніякого по статі дільошки, це роблять як чоловіки, так і жінки. Зробити партнера під себе, ну так, переробити його, чути, удосконалити, кастомізувати. І от, е, ну, ви, якщо у вас, наприклад, є наступні е, такі фактори, от ви прям відчуваєте. Наприклад, ти не можеш зрозуміти свої відчуття. От непонятно. Ні відчуття, ні бажання. Це раз. Друге, ти завжди говориш «ми» е, замість «я». Е, нам добре, ми хворіємо, ми хочемо в кіно. Дуже важливо казати «я» і можеш питати, а тобі як? Це по індивідуальності. Тобі дуже важко усвідомлювати, що у вас є конфлікт. Ну, ви ж не сваритесь, ви ніби стаєте ще ближче, насправді у вас конфлікт. Ну, тобто різні думки. І от коли ви не можете це усвідомити, скоріш всього, що у вас є оце от дике злиття, коли ви втрачаєте свою особистість. Коли ти зі всієї дури намагаєшся вирішити питання свого партнера-партнерки, не спитавши, нічого там не зробивши, а сам без розбору це робиш. Це не окей. Кльово, коли ви можете вирішити ці питання, але про це треба говорити. Я можу це вирішити, вперед-вперед, тобі ок, да, да, давай. І що в тебе є труднощі із розривом з цим контактом. Дивіться, не з стосунків, а ти не можеш взагалі нормально знаходитися сам без свого коханого чи своєї коханої. Я рахую кожну хвилину. Це не здорово.
Тобі має бути ок. Тобі має бути дуже добре із партнером-партнеркою, але це не окей, коли ти прям ах, всьо, я півдня от без тебе і хана. Це злиття, от, от всьо, і ти втрачаєш себе. Дуже кльово для стосунків, але ти потім втратиш себе, і тебе розлюблять, бо ти перестав бути подібним сам на себе. Аби такої штуки не було, ви маєте усвідомлювати, що поважати простір, в тому числі телефони, оці паролі, коди, це окей. Якщо ви не будете контролювати його, її телефон, її переписки, це не означає, що він, вона буде зраджувати. Більш того, якщо ви будете контролювати, хм, оце буде більш мотивацією для того, аби задовбав, слеш, задовбала. І все. Ну, коротше, такого робити не можна. Паролі взагалі давати від телефона, ну, можна чи для якихось технічних штук, для, ну, там, з точки зору безпеки, наприклад. Це, типа, найбільша довіра – знати пароль від телефона партнера і ніколи туди не залазити. Ну, там, для того, щоб ви там поцікавитись, там, не знаю, погоду подивитися, бо у вас телефон десь в іншому місці, це окей. Але якщо у вас є оце таке непереборне бажання прямо перевірити, е, це говорить про те, що в ваших стосунках є шероховатості, проблеми. Взагалі, як пояснити партнеру, що вам не ок і дискомфортно знати, що він або вона лазить в ваш телефон? Ви ніяк це не зможете зробити іншим способом, ніж словами через рот. Просто скажіть: я бачу, що ти там береш мій телефон, мені не окей. Я нічого від тебе не приховую, але мене, мені хотілося б мати якесь суто моє місце. Фізичне, віртуальне і таке. Справа ж не в тому, що люди бояться, що там побачать, я не знаю, переписку з бившим <laughs> або з будущим. <laughs> Ха-ха. А в тому, що там налаштований мій віртуальний простір, і мені там комфортно. І я знаю, що він точно не ідеальний. Але він мій, і мені би хотілося мати право на такий простір. Е, що ти думаєш про це? Запитайте свого партнера, партнерку, і так буде набагато краще. Взагалі, навіть щось приховувати від всього світу – це окей. Не окей, коли ви щось приховуєте від себе. Наприклад, зустрічаються партнер-партнерка, і обидва сплять зі всіма, з ким попало, але кажуть, що ні, ми не зраджуємо, у нас все нормально. Отут уже є проблеми. В будь-якому випадку плекайте стосунки здорові. Е, стосунки здорові, формула дуже проста. Це дві психічно здорові людини е, покохали один одного і культивують щастя бути разом.
І не вийде здорові стосунки, якщо у вас не може бути здорових стосунків з самим собою. Дякую, що дивитесь мене. Вибачайте за такі короткі вставки. Я ніяк не можу вирватися з війни в студію, аби записати е, високоякісне, хороше ґрунтовне відео, але дякую за те, що ви в цьому випадку зі мною, хоч там я на війні, а ви е, в інтернеті. Люблю вас такими. Андрій Козінчук, канал «В моїй голові», телеграм-канал «Чорний психолог». Підтримуйте нас! Для нас це важливо. Всіма доступними способами. Па-па!